Добрий день. Полтавщина. Кінець зими. Можна сказати так, перезимували. І хочу поділитися тим, що ми маємо на даний момент з яблук, груш. Так, ну почнемо з Евеліни по порядку. Це клон Пінови, тільки більш так, отак, більш яскраво окрашений. Забарвлення має таке червоне. Ну, а по смаку, мабуть, в принципі, одинакові вони, як на мене. Ну, розмір вони ніколи і не вважалися дуже великими яблуками. Але у мене, та це я більше вибрав. То було, мамі те ще доручив, щоб вона проріджувала зав'язь. А що ж їй під 80, 1,5 метра росту, ще й руки не піднімаються. Ну, от вам і результат. Ну, пробувати не буду. Тверде, добре, солодке, свій аромат. Далі, Моді. Ну, це супер яблуко. Щас як камінь. От. Воно і весною буде лежати. Ну, хто знає, як воно на смакові якості дуже буде втрачати, не дуже. Ну, по лежкості практично лідер по лежкості. Воно на даний момент, мов з дерева, як камінці такі. От. Смак теж у нього солодкий, тверде, аромат сортовий. Далі, Лігал. Я вже за нього знімав більш детальніше. Ну, залишилися такі не дуже забарвлені. Парша на ньому. На ньому є парша, нападає, тому без обробок не вийде. І треба, щоб було більш розріджена крона, щоб всі яблука були на сонці. Які в тіні, що не мають гарного забарвлення, ті смакові якості будуть хужі, ніж ті, що на сонці. Crimson Crisp. Це новеньке червоне яблуко. Для мене новеньке. Попробуємо, що воно собою представляє. Я ще Да. Непогано. Кисло-солодке. Ні, солодко-кисле, отак скажемо. Хрустить, соку достатньо. Будемо спостерігати. Гаранжа оцінював його як дуже перспективне. Тому будемо наблюдати далі. Так, Бребурн Редфілд. Була прививка. Потім воно було підмерзання тієї прививки, і соки погано доходили. Тому чи буде це об'єктивна оцінка яблука, не знаю. Зараз, ну, тверденьке. Чути вроді як воно зеленкувате. Було зірване. Мабуть, воно точно не дійшло, не набрало, тому хай полеже, будемо перещеплювати, наблюдати, дивитись. Gold Chief. Ну, маленькі вже яблука залишилися, та їх великих майже не було. Це перше плодоношення, сигналки, і я вже про нього знімав. Просто хочу сказати, що воно дуже добре лежить. Так, далі. Далі в нас тут іде Golden Delicious і Temptation. Оце я хочу зрівняти. Ну, Golden то всі знають, а Temptation, можна сказати, більш новеньке яблуко. На вигляд, на вигляд. Дуже схожі. А от смак треба зрівняти. Ну, Golden попробуємо раз. Класне. Солодке. Кислоти мало. О! Рипить. Зразу чути кислоту. Невелику. Та ну як невелику. Є кислота в ньому. Просто якщо зрівнювати з Голденом, в якому практично немає, то зразу Temptation кислота. А так, Щільненьке, хрустке, соковите. Неплохо. Тільки оце ж я ж кажу, кому що. Хочете яблуко з кислинкою — Temptation. Без кислинки — Golden Delicious. Хворіють обидва сорти на паршу, тому треба обробляти. Так, що це в нас отут утекло? Бумажка десь. Пум-пум-пум. Ага. Це канзі. Ну, тільки я не знаю, де, десь залетіла. Канзі. <clears throat> Якщо це канзі. Через те, що дивився там в ютубах, хто канзі знімає, мабуть, воно не воно. Чим у мене хороше яблуко? Хороше тим, що воно із дерева осінню вже дуже добре. Просто ароматне, їси з задоволенням. Лежить, ось, перезимувало, тверде, ну як тверде? Та тверде. Класно. А може і канзі, хто його знає. Ну, вже, мабуть, трошки аромат, ну, той, що був раніше, місяць назад, 2 місяці назад, то, мабуть, трошки він пішов. Ну, а так, соку багато в ньому. Класне яблуко. Канзі. Так, Бені Шогун, Кіку 8, це клони Фуджі. Уже знімав про них. Даю 5 балів з 5. Самі, самі, самі. І от переходимо плавно до останнього. Це Джунамі. Останнього в рядочку. Джунамі. Я дивлюся, от, ну, одинаково. Вже не пам'ятаю, де відкіля. Так, ладно. Мабуть, отак таке, да. Значить, я зараз попробую його. Ось тут зеленцем є. А це ось Кіку 8. Ну, схоже, може і не схоже. А по смакових зараз провіримо. Значить, Кіку 8. Яке добре. Угу. Тверде. Чим схоже, ну солодше. Ну, все класно. Якщо це не якийсь пересорт, а дійсно це Джунамі під цією назвою, дуже буде хорошо. Ну, буде пересорт, значить, яблуко від цього хуже не стає. Взагалі, перше місце, мабуть, по всьому. Що аромат, що солодке, тим більше я люблю солодке. Дуже-дуже класно. От це таке. Так, і грушки.
От азійські груші. Секуї і киргизька зимова. Перезимували. Я не думав, що секуї так. Я ніколи їх так довго не зберігав. Зберігаються відмінно. От, беремо тверде, така сама, як і ця. От. Киргизька, секуї. Ну, киргизька там, що, я ж казав, це знімав, що це солодка водичка. Хрустке, тверде, вірніше, воно не тверде, а от тільки структуру зламав зубами і зразу там сплошний сік іде. Це майже таке саме. Сік зразу підтікає. Тільки ще й з ароматами. Тобто це так простеньке, а тут да, зберігся смак, не втрачається, тому лідери по зимуванню. Так, можливо, вони ще й весною полежать, ну, будемо бачити. Ну, оце такий короткий огляд.